Вітаю вас, дорогі телеглядачі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ішов тисяча вісімсот тринадцятий рік. Мешканці Сілезії, невеличкої області в Німеччині, дали рішучий опір нашестю наполеонівських військ. Сілезійці робили все можливе для озброєння своєї армії. І тоді з'явилася одна сілезька дівчина, в якої не було грошей, але яка запропонувала своє довге волосся на благо вітчизни. Перукар був настільки зворушений цією жертвою, що використав її волосся для виготовлення великої кількості браслетів. Тоді вся країна дізналася про вчинок дівчини із Силезії. Вироби з її волосся користувалися неабияким попитом і принесли перукареві велике багатство, половину якого він передав на військові витрати. Подібних історій немало, адже коли людина розуміє справжню ціну того, що захищає, то вона не рахується жертвами. Колись ми заблукали, і Христос знайшов нас. Він заплатив свою ціну, але не золотом чи сріблом. Він віддав за нас своє життя, був розп'ятий на Голгофі і подарував нам свободу. Про це дуже гарно пише апостол Петро в першому посланні, в першому розділі. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Усе, що ми можемо запропонувати Ісусу, не є винагородою Йому, бо ми ніколи не зможемо окупити Його велику жертву. Але визнання того, наскільки Він важливий для нас, і того, що ми приймаємо Його як Творця, Викупителя і Вседержителя. Міра нашої любові завжди буде пропорційна тому, наскільки ми жертвуємо. Одного разу, коли я проводив молитовний тиждень, до мене підійшла жінка. Вона була у відчаї і просила поговорити з її дочкою, що готувалася до одруження, яке, напевно, погубило б її духовне життя. Наречений не любив Ісуса і не бажав нічого знати про церкву, бо вважав, що все це смішно і банально. Дівчина ж заявила мені, що любить свого нареченого і ніщо не змусить її відмовитися від одруження. Але наприкінці тижня прийшла до мене уся в сльозах і показала мені руку, на якій не було обручки.
Чому ти змінила рішення? Запитав я її. Ти розлюбила його? Ні, пасторе, відповіла дівчина, я дуже його люблю, але тільки зараз зрозуміла, як мене любить Ісус. І хоч мені зараз важко, я не можу завдати болю моєму Господу. Дорогі друзі, подумайте, чи є щось у вашому житті, що спричиняє біль вашому Господеві. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами подяки за те, що Ти відкупив нас і заплатив дорогоцінну святу кров свою, ради того, щоб ми могли бути спасенні. Господи, допоможи нам цінувати Твою велику жертву і залишатися завжди вдячними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте про ціну вашого спасіння і залишайтесь вдячними своєму Творцеві і Відкупителю. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!